тисяча вісімсот шістдесят три людини проголосувало, президент зробив все правильно від сімдесят п'ять відсотків. І я вважаю, що президент зробив все правильно. Я про це теж написав, що Революція Гідності була не в Америці, там було захоплення Капітолію, за що Трамп не поніс відповідальності. А Революція Гідності була в Україні. І нашу гідність, як бачимо, ніколи не міг собі уявити, що президент України, тобто Україна настільки суб'єктна на сьогоднішній момент, що президент України собі може дозволити не підкорятися хамству з боку Трампа і Венса. Давай уявімо на місці Зеленського Кучму.
О.
Ні, бачиш, уже не підходить. Ющенка такі соплі б намотував. Порошенко, Порошенко б думав, розстібніть ще, ще цю матню, я зараз приступлю до виконання, так би мовити, обов'язків Моніки Левінські. Розумієш? Це все... Це, це, це немислимі речі. Тобто я не ідеалізую Зеленського, я б на його місці, я б встав, вийшов або нахуй би послав. Просто, чесно. Тому що це було хамство з американського боку, це моя позиція. Це було небачене хамство, і те, що відбулося, відбулося. Мені шкода Маркарова, мені шкода дипломатичний корпус, чесно. Я передивлявся це відео, я його слухав. Але як би ви вчинили, друзі, в мене до вас питання, як би ви вчинили, Саша, як би ти вчинив, як би Марек вчинив, і до глядачів теж питання.
Давайте це подивимось. Я по морді зіб'ю.
А це вже ти штучний інтелект намалював, та й багато хто так і писав. Але як би ви вчинили, це питання до глядачів теж. Як би ви вчинили? Тому що, як на мене, як на мене, це моя думка особиста, я не нав'язую її. Україна зберігає свою гідність попри все. Україна зберігає гідність з чотирнадцятого року, коли відбулася Революція Гідності.